На цьому відео розглянемо питання інструменти на мапі, такі як лінійка, полілінія та полігон. Завчасно рекомендую завантажити файл висот. Для цього необхідно перейти в розділ Налаштування, Мапа, завантажити файл висот та дочекатися, коли мапа завантажиться. Повертаємося назад в розділ мап. Для того, щоб поміряти відстань від точки А до точки Б, вам необхідно спочатку центр мапи встановити на точку А, натиснути кнопку Лінійка та протягти її до необхідного вам об'єкту, наприклад, до цього озера. Як бачите, відображаються кути в майлсах та відстань в метрах. Додатково відображається відхилення та графік висот. Відхилення відображається згідно сторін горизонту, що дозволяє коригувати вогонь артилерії. Графік висот змінюється одразу після того, як ви переносите мапу. Цей функціонал дуже корисний під час аналізу того, як ви або противник бачить вас на місцевості. Закриваємо. Для того, щоб поміряти, наприклад, маршрут цієї дороги, необхідно поставити на центр мапи на початок, натиснути кнопку Полілінія та почати будувати полілінії. Для цього натискаємо кнопку Додати і додається нова точка. Зверніть увагу, одразу видно загальна відстань в метрах цього всього маршруту. Якщо одна точка була зроблена помилково, зробіть свайп вліво та видаліть її. Одразу маршрут перебудується. Можна одразу всі точки видалити. Тоді вони видаляться з мапи і з списку. Продовжуємо будувати маршрут. Цей маршрут можна зберігати в шари. Для цього необхідно натиснути кнопку Більше, Зберегти, назвати, наприклад, маршрут. Обираємо шар маршрути, якийсь опис та натискаємо кнопку Зберегти. Маршрут зберігся на мапі та в шарі маршрути.
Для того, щоб поміряти площину, наприклад, цього озеру, вам необхідно натиснути кнопку Полігон, рухати мапу. І коли більше буде трьох точок, тоді полігон замкнеться і відобразиться як сучасна фігура. Якщо одна точка була помилкова, ви теж можете натиснути вліво і видалити. Точка видаляється. Так само можна скинути, побудувати по-новому та зберегти цей полігон. Натискаємо Зберегти, обираємо назву, там, полігон, вибираємо шар, якийсь опис, зберегти. Як бачите, є і об'єкти, і полігони, і полілінії. Також вони відображаються в відповідних шарах своїх, яких ви завчасно до цього створили. По натисненню на кожен з цих об'єктів мапа переноситься для цього об'єкту. Натискаєте, наприклад, на маршрути, мапа одразу перемістилася на першу точку. Дякую за увагу. Нагадую, для завантаження додатку TacticMap на Android відкрийте стандартний додаток Play Market, пошук. В поле пошуку введіть англійськими літерами TacticMap та натисніть кнопку «Установити». Після цього додаток TacticMap встановиться на ваш пристрій.